Непрохідною для неповносправних вулиця Винниченка стала, відколи її відкрили для транспорту.
Всі організовані пішохідні переходи, які утворилися, це через вулицю Просвіти, через вулицю Винниченка, через біля восьмої школи, всі вони не виконані з пониження, немає пониження бордюрів, немає ухилу. Володіти певними навичками стрибання.
Бордюри на проїзній частині не мають бути вище п'ятнадцяти сантиметрів, а на пішохідних переходах – чотирьох.
Крім того, він би мав можливості чи в цю, чи в цю сторону.
А з усіх відремонтованих вулиць для візочників пристосовані лише дві – Шпитальна і Ярослава Мудрого. Фонд реабілітації інвалідів звернувся до прокуратури, і спеціальна комісія перевірила відремонтовані дороги.
Ми вже, скажімо, ці всі зауваження сприйняли, що після останньої комісії. Однозначно, що бачите, проспект Чорновола, це там, це чітко ми за тим наглядаємо.
В управлінні капітального будівництва кажуть, усе виправлять, щойно надійдуть гроші. Підрядники ж запевняють, переробити нескладно, і це ніяк не вплине на якість дорожнього покриття.
Будуть робитися спеціальні виямки для того, щоб влаштувати дорожню, верніше одежу, конструкцію тротуарної доріжки. Тобто там також буде влаштовуватися шар щебню, шар піску, шар асфальтобетону. І відповідно з боку тротуару можна зробити підкоп під бордюр, понизити його, влаштувати на певну відмітку, яка має бути передбачена проектом.
Понижатимуть бордюри усюди, де це потрібно. Завершити усе мають до кінця року.